Сьогодні хочу показати, як я готую домашні котлети. Рецепт ніколи не підведе, дуже вдалий та смачний. Його полюбляє вся моя сім'я. До свинячого фаршу я додаю яйця та натираю на маленькій терці одну цибулинку. Тепер цей фарш потрібно гарно заправити, посолити, поперчити і додати улюблені спеції. Я полюбляю додавати сухий лавровий лист та приправу хмелі сунелі. Друзі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер це все трішки перемішую, справжні домашні котлети завжди мішаються руками. І на цьому етапі додаю домашні панірувальні сухарі. Я не замочую ні батон, ні хліб, нічого такого не роблю. Скуштуйте обов'язково з сухарями, напишіть в коментарях, чи ви так куштували, це дуже смачно. Фарш потрібно дуже гарно вимішати і гарненько відбити, щоб він був щільний та однорідний. Після того, як гарно вимішала фарш, вливаю ще холодну воду, вона повинна бути льодяна. І знову гарно вимішую. За допомогою ложки формую котлетки і обжарюю їх на добре розігрітій сковорідці на середньому вогні. З двох сторін до золотистої скоринки. Обжарені котлетки я складаю в каструльку, на дно вливаю трішки водички, додаю лаврушку і протушую 10 хвилин на малесенькому вогні. Котлетки, які пройшли паром, дуже смачні, вони ніжні, соковиті. Обов'язково приготуйте на обід або вечерю. Це дуже смачно і просто. Бажаю вам смачного!